Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт шурпи. Цей рецепт буде наближений до оригіналу, так як буду готувати на м'ясі з баранини. Що мені сьогодні необхідно? М'ясо – це баранина, картопля, морква, цибуля, часник, солодкий перець, петрушка, вершкове масло, сіль та чорний перець. Цибулю поріжу кубиками. Спочатку приготую всі інгредієнти, а потім уже буду смажити м'ясо та цибулю з морквою, потім займуся іншими овочами. Цибулю поріжу на невеличкі кубики. Моркву теж нарізаю кубиками, не мілкими. Шурпу готуватиму в казані. Для цього попередньо його нагріла і додаю вершкове масло. До масла буду додавати м'ясо. Попередньо його обсмажу. М'ясо я вимила, підсушила і викладаю в казан. М'ясо вже смажиться, буду підсмажувати його до золотавої скоринки. Ви можете написати, що дуже багато м'яса. Так, багато, але я не дуже часто готую шурпу, бо дійсно м'ясо баранини не з дешевих, але хочеться вже посмакувати. До м'яса додаю овочі, це цибуля та морква. І все гарно перемішую.
До м'яса та овочів додаю воду. Залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять прокипіти. Картоплю буду нарізати, якщо вона ось така невеличка, її можна навіть цілою кидати в суп. А велику переріжу на чотири частини. Ось такими шматками буду кидати картоплю. М'ясо готувалося трішки більше, ніж п'ятнадцять хвилин, я дала йому хвилин тридцять прокипіти. Зараз викладаю картоплю. І картопля буде варитися до готовності. Поки картопля доварюється, підготую солодкий перець. Попередньо треба почистити від насіння, а потім крупно нарізати. Перець ділю навпіл і нарізаю крупними такими шматками. Перекладаю перець і сюди ж покладу голівку часнику. Зараз розрівняю. Покладу цілу головку, голівку часнику, я її попередньо почистила та помила. І додам сіль та чорний перець. Залишу варитися ще хвилин п'ятнадцять. Із зелені у мене петрушка, можна ще взяти і кінзу. Різати теж не маленькими такими шматочками, щоб було такими крупними.
Додаю зелень і виключаю, даю настоятися п'ятнадцять хвилин. Я намагаюся готувати супи та борщі на м'ясі з кісткою. Так і сьогодні приготувала шурпу. У мене була баранина на кістці, щоб бульйон був більш наваристий та поживний. А зараз багато говорити не буду, тому що хочу посмакувати. Шурпа у мене сьогодні навариста, тому раджу брати хліб. У мене сьогодні багет з льоном, тому смакуємо. Як на мене, шурпа вдалася, мені все підходить за моїми смаковими якостями. Тому дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!